Добрий вечір, дорогі гості та підписники. Так, приїхав новий стабілізатор. Як бачимо, з такої фірми Quant. Він, я перепитував на заводі виробнику, дзвонив. Він дійсно підтримує віддачу в мережу. Необхідно треба ставити, бо дивіться, що в мене робиться. 180 вольт. Намагаюся зарядити акумулятор, нікуди це не годиться. Бистро ставлю і нехай працює, бо треба щось робити. Ось бачите, де я от, ну ще поки витягую 180 вольт, ну це нікуди не годиться холодильникам, кондиціонерам така напруга. Тому бистренько ставимо і нехай працює. Так, розпакував стабілізатор. Приходить він в такій подвійній товстій коробці. Коробка, звісно, якісна. Інструкція до нього також, вроді би не бумажечка, а такий плотний папір. Дуже класно все розписано. Ну, видно, що це вища ліга. Так, повісив його. Ось як бачимо, в мережі 180, 178 вольт. Виставив 230 ампер. Так, ну тут те саме показує 177. Він ось якраз 5,3 кВт видає, 31 ампер показує цей ваттметр. 28 ампер показує стабілізатор. Поставив струмові кліщі, щоб внести ясність. 29 ампер показують струмові кліщі, 30 показує цей прибор і 27 той. Виходить, що оцей мій прибор бреше на 1 ампер плюс, а стабілізатор бреше на 1 ампер мінус. Ну, більше я довіряю струмовим кліщам. Все-таки це, ну, вимірювальний інструмент. Ось тако. Як бачите, зараз уже напруга трошки покращилася. Я заряджаю акумулятор, оскільки не було довго світла. Дейка ось працює. До речі, хочу вам продемонструвати, дорогі друзі, як відбувається тепер перемикання. Ми зараз вимкнемо стабілізатор. Ось. О, може ви чули, що він перестав гудіти. Ось він не працює. Як бачимо, через те, що напруга на дейки така сама на вході, як і на її виході, я помітив, що взагалі відсутнє, ну, мигання при перемиканні. Воно зовсім відсутнє, бо рівні напруги однакові. І коли воно переходить на акумулятори, нема скачка напруги, і тому, ну, воно нормально працює. Ну, вмикаємо його знову. Вімкнули. Ось він ось так запускається.
Ну, ось, як бачимо, запустився. Відповідно, навантаження немає, бо дейка ще не підключилася. Вона це робить не відразу. 233 вольта бачить дейка. 238 бачить Quant. Ось взяв прилада відповідного рівня. Це мультиметр Unit 181A. Самий точний прилад, який в мене є. Ну і дивимося, що він показує на виході. Ми стаємо на виход стабілізатора. Як бачимо, включив фільтр низьких частот. 230 вольт показує прилад. Отих два ватметри показують 231. Ну, в них похибка плюс 1 вольт. Далі сама дейка показує 230. Стабілізатор показує 238. До речі, прилад ось 237,8 показує. Ну і стабілізатор відносно точно, я вам скажу. Ось 238. Ну, дейка округлює до цілих чисел, тому я не знаю. Тепер дивимося, що робиться на вході. На вході в нас ось ми стали на вхід. На вході у нас 174 вольта. Той прилад показує 178. А цей прилад показує 178. До речі, якщо ми вимкнемо оцей режим low pass, так, подивимося, що показує без цього фільтра. О, бачите, без фільтра показує 182, той прилад показує 182 так само. І цей показує 182. Ну, виходить, що фільтр не треба використовувати. Ну, звичайні виміри. Через фільтр не треба, бо трохи похибка. Виходить, що всі ці прилади міряють без фільтра. Ще раз робимо те саме по виходу. По виходу 232. Ось прибори показують 231, 231. Ну, сам стабілізатор показує 238. Ну, по точності вимірів. Я кажу, що він показує відносно точно. Є навіть можливість калібровки. Ну, якщо буде бажання, прилад еталонний в мене є, можна відкалібрувати. По монтажу він в мене став на місце попереднього стабілізатора. Виконаний він дуже файно. Все нарізано на лазері. Оці всі кришечки так, ну, класно підходять. Ну, ось геть без цього, без бугорків. Ну, видно, що вища ліга обладнання.
Ось, ну, що це топове обладнання, відповідно, і упаковка, і корпус, і відповідно і працювати воно буде так. Ну да. Він стояв майже в два рази дорожче, ніж той, що в мене висів перед цим. Він теж нормально працював, він мене влаштовував, але одне але, що він не працював з інвертором. Через то мені прийшлося його міняти на набагато дорожчий прилад заради функції віддачі в мережі, якою я активно користуюся. Коли ріжу дрова чи варю зварювальним апаратом, я нею цією функцією дуже активно користуюся, через то мені прийшлося завдяки збереженню функціоналу оцього інвертора. Ну, ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.